Вітаю вас, маленькі українці! Сьогодні ми узнаємо, а що ж таке чумацький шлях. Вдивляючись у нічне небо, ми милуємося сяйвом місяця, мерехтінням безлічі зірок, загадковими візерунками сузір'їв. Та особливо вабить зір промениста сріблясто-біла смуга, яка, мов серпанок, оперізує небо. Здається, ніби хтось проклав по небу дорогу. Цей розсип зірок так і називають молочний або чумацький шлях. Ми бачимо не весь молочний шлях, а крихітну його частинку. Насправді ми перебуваємо всередині нього, планета Земля з усією сонячною системою і разом з зірками входить до молочного шляху. З давніх давен зоряна дорога була дороговказом для чумаків, які їздили до Криму по сіль. Хто такі чумаки? Це люди, які займалися перевезенням вантажів у давні часи на волах. Подивіться, які воли. З України везли хутро, городину, горшки, дерево, тютюн. А в Україну везли сіль, рибу, папір, картон, спеції, інжир. Удень за сонцем знаходили дорогу, а вночі за зорями чумацьким шляхом. Відомі також і інші народні назви: Божа дорога, Зоряна дорога, Небесна ріка, Зоряний міст. Будь-якої точки ми бачимо тільки його частину. Найкраще за чумацьким шляхом спостерігати, знаходячись далеко від штучних джерел світла. Поспостерігайте разом з батьками за чумацьким шляхом і поділіться своїми враженнями. Чекаю на ваші відповіді. До нової зустрічі!